Наречений, а чого це ви з мамою прийшли?
Это не мама, это моя невеста.
Ого. Ну все, давайте починати. Шановний Євгеній і Варвара. Ой, вибачте, будь ласка. Шановний Євгеній і Варвара Пилипівна. Сьогодні в далеку дорогу відправляються два потяги. Новенький локомотив і старенька електричка.
Какая еще электричка?
Ну, судячи із зовнішнього вигляду, Жмеринка Козятин.
Что вы говорите? Моя невеста прекрасна.
Ну, знаєте, багато хто каже, що Колізей також прекрасний, але це ж не відміняє того, що це просто стара розвалина.
Прекратите!
А, добре, вибачте. <clears throat> Скоро у вас з'явиться сім'я. І ваші діточки будуть називати вас тато і бабуся.
Если вы сейчас же не прекратите, мы уйдем.
Так я ж заради тебе стараюся. Ну ти що, не розумієш, що ти ж одружуєшся одразу на тьощі? О, я зрозуміла. Це ж у тебе буде тьоща і <laughs> пратьоща.
Да как вы можете говорить так о ее маме? Да вы знаете, что ее мама?
Що, Сталіна бачила?
Так, перестаньте, пожалуйста, я вас прошу.
Добре, добре, все, давайте. <clears throat> Шлюб. Для когось це початок чогось нового, а для когось останній шанс.
Хватит!
А, я зрозуміла, ти просто претендуєш на її квартиру.
Да при чем тут ее квартира? У меня есть своя квартира, своя квартира!
А, а, все, зрозуміла. Давайте продовжимо церемонію. Сьогодні дві пташки вилітають у небо, де великими літерами розтягнулося з хмарин слово «приворот».
Так, знаете что? Мне это все надоело. Мы уходим.
Що, прям все надоїло? І навіть вона, ну правильно, знайдеш собі когось помолодше. Наприклад, мене. Я ж точно її молодша, десь так на десять місяців.
ен ел о Т В.